І наостанок прощення – це тема всієї Біблії. З самого початку Біблія описує, як Бог пробачає, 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 тільки пробачає. Адама і Єву він пробачає, ізраїльський народ він пробачає, Петра Господь пробачає, і нас він також пробачає. Тільки якщо ми приходимо і просимо цього пробачення. Тож, якщо пробачення – тема всієї Біблії, то варто навчи-, навчитись цьому мистецтву. Це важливо, це важко, але тільки переступаючи через себе, просячи сил у Бога і пам'ятаючи ціну, пам'ятаєте притчу на самому початку, ціну, яку за нас заплатили, ми маємо можливість навчитися цьому. На завершення хотілося б зачитати Євангеліє від Матвія, шостий розділ, чотирнадцятий-п'ятнадцятий вірші. «Бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець. Якщо ж не прощаєте людям їхніх переступів, то й ваш Отець не простить вам ваших переступів. Амінь.